Американці зазначають, що половину балістичних ракет, які випустив Іран по Ізраїлю, вони не долетіли до своєї цілі, а багато з них вибухнули прямо на старті. Загалом 99% всього, що випустив Іран, було збито. І є така штука зараз, що в принципі все, що зараз з безпілотними апаратами і ракетами у іранців, то в них і в економіці. Власне, про це ми зараз і будемо говорити. Наскільки Іран може тримати високу планку боротьби з Ізраїлем і що там на противагу у Ізраїля в економіці. Зараз будемо говорити. З вами Валентин. У суботу перед атакою тегеранська біржа різко обвалилася. Інвестори поспішали продавати свої активи. Через такий обвал управління біржі прийняло рішення про обмеження торгів. А на заправках Ірані вишикувалися черги, люди почали забивати свої бензобаки і безпосередньо різні ємності бензином, дизелем і іншим паливом, бо не довіряють власному уряду. І що ж там відбувається далі, зараз скажемо. У перші години атаки курс іранського реала підскочив до 710 тисяч до 1 долара. Це на третину більше, ніж на початку року. Ви б подумали, що у Ірану майже як в Японії курс, але це, на жаль, не Японія. Така кризова ситуація лише поглиблює недовіру громадян Ірану до свого уряду. Люди запасаються всім, чим тільки можна, і не тільки паливом, золотом, наприклад, і взагалі будь-чим, що може бути стійким в часи кризи. Водночас світові ринки та біржа Тель-Авіва показали стримані показники та навіть невеликий ріст, попри здійснену атаку. Не виникло проблем із цінами на нафту, вони показали невеличке скорочення. Інвестори зараз більше лякаються не дій Ірану і подальших якихось потрясінь, зв'язаних з цим, а відповіді Ізраїлю. От чого бояться шановні інвестори. Отже, сам економічний удар припав на зачинщику цих подій по Ірану, а не по Ізраїлю. Загалом іранська економіка дуже чутливо реагує на геополітичні процеси в регіоні. Тоді, коли Хамас напав на Ізраїль, так само її дуже штормило. Загалом атака відбулась на фоні важкої економічної ситуації в Ірані. І для Ірану, пугало Ізраїлю і, звісно, Сполучених Штатів, і будь-яких західних країн – це спроба хоч якось займатися очковтирательством до своїх громадян. Запудрити їм мізки, сказати, що нас чекає боротьба з справжніми ворогами, ваша ця економіка має бути економною. От до побачення. Минулого року інфляція в країні сягла 50%, а цього може скласти усі 70%. За останні кілька тижнів значно виросли ціни і посилився дефіцит на продукти, такі як квасоля і рис. Тут знову зіграла напруженість з Ізраїлем. У зв'язку з нею вартість товарів на ринку Тегерана підскочила на 20% лише за 72 години. Це все посилює соціальний тиск в Ірані. Люди заробляють все менше, а товари коштують все більше. Тож чекаємо на нові потужні протести. Там і окрім проблеми з холодильником є всі підстави протестувати. Тут варто ще зазначити, що більшість іранського суспільства не підтримують сам режим ісламської революції їхньою з квіром.
З корпусами вартових ісламської революції. Тобто, от про що ви могли подумати, ми не знаємо. От, так от ці всі абревіатурчики іранцям не подобаються. 80% суспільства хоче демократичного режиму і аби цей фундаменталістський режим нарешті покинув країну. Ну і, звісно, підтвердженням цього є протести в країні, які відбуваються чи не щороку. У 2022 році Іран сколихнула одна з наймасштабніших хвиль протестів через вбивство представниками квір жінки без нікабу. Люди виходили з вимогами повалення режиму та відновлення демократії. Через жорсткі дії поліції загинуло понад 500 демонстрантів, а ще 22 тисячі було затримано. Тільки цей ефект є свідченням того, наскільки є масштабним рух опору в країні. Це вам не московити, правда. Повернімося до економічних проблем. У 2023 році був найбільший за останні 13 років дефіцит зовнішньої торгівлі. Він досягнув 16 мільярдів доларів. Вагомою проблемою є хронічне недофінансування інфраструктури. За останні десятиліття з продажу нафти Іран отримав 1,5 трильйона доларів доходу, але режим не інвестував ці доходи, їх просто проїдали або витрачали на військові розробки, які потім летіли і нікуди не попадали. Ха-ха. В результаті сьогодні Іран має дуже зношену інфраструктуру, в яку потрібно інвестувати сотні мільярдів доларів щорічно. Якщо цього не буде зроблено, це може мати руйнівні наслідки для економічних спроможностей країни. Дуже схожі проблеми з іншою інфраструктурою, з газом, водою і всіма важливими речами, які споживають люди. Якщо не інвестувати в розвиток водного господарства чи там нафтопродуктів переробки, щоб бензину було більше, знову таки це буде тиснути на інфляцію, на дефіцит продуктів і, зокрема, підштовхне країну до соціальних протестів. Давай, давай, іранець, швидко знось аятолу і встановлюй демократичний режим, і аби московити нюхали бебру замість нових шахедів. Значна диспропорція в самій економічній системі. До 80% економіки в монополії у держави або у квіру, але це майже одне і те саме. Хоча квір – це така група, яка над державою знаходиться і в прямому контролі безпосередньо аятоли. Це така мафія всередині країни, яка забезпечує оцю от ісламську революцію. Також палиці в колеса в розвитку економіки вставляє безпосередньо самі дурнуваті регуляції, які встановлює ісламська держава. Так, проблему нестачі рису породжує норма, при якому будь-яке підприємство, яке хоче імпортувати кілограм рису, має купити на іранському ринку 2 кілограми рису. Це і породжує купу зловживань, неефективності і таке інше. Дурнувата норма, власне, як і режим. Зростають проблеми із пенсійним фондом, на мільярди доларів уряд фінансує цю частку. Витрачає через санкційний тиск і свої внутрішні резерви. З 2012 року іранський уряд заявив, що витратив 2/3 національного фонду, це 100 мільярдів доларів.
Борг в 900 разів збільшився і зараз складає 60 мільярдів доларів. Іранська держава намагається знайти союзників або примиритися з ворогами, зменшивши їх кількість. За посередництвом Китаю нещодавно вони домовилися з Саудівською Аравією, з якою конфліктували більше ніж десятиліття. Влітку Іран і США домовились про так звану недомовленість, де з Південної Кореї Іран мав розморозити 6 мільярдів доларів. Це такі були сигнали для подальших перемовин. Внаслідок атаки Хамасу на Ізраїль у жовтні 23-го року Іран знову опинився у складних стосунках із США, а також почав свої традиційні сеанси погроз у бік Ізраїлю, хоча в більшості атаки здійснювали проксі-групи. З таким станом у зовнішній політиці Іран розпочав 24-й рік. З іншого боку, звісно, розкриваються перспективи до взаємодії з нефритовим стержнем Сі. Починається збільшення експорту нафти до Китаю. Сьогодні 90% експорту нафтопродуктів Ірану відправляється в Китай. Загалом це найбільший зараз експорт до цієї країни з Ірану за останні 5 років. Завдяки цьому виробництво зросло втричі. На цьому тлі в січні-лютому 2024 року торгівля між Китаєм і Іраном підскочила на цілих 37%. Загалом, нехай Китай купляє іранську нафту, а московська буде посуватися. Нехай конфліктують, ворогують на цьому, удачі. Ну, Китай, звісно, стає опорою для всіх світових ізгой режимів, основою, центром, як і для Московії, так і для Ірану. Звісно, і для КНДР теж. У 2021 році Іран і Китай підписали угоду на інвестування в 500 мільярдів доларів на майбутні 25 років в інфраструктуру за знижку за нафту, звісно. А з огляду на те, що Китай став опорою для цих всіх режимів, питання комплексне, і комплексно західному світу його треба вирішувати, а не закривати очі на ці всі режими, які вже пуляють казначим по країнам, які не становлять загрози для світу. Як висновок, світова безпека потребує злагоджених дій Заходу. Безпека України, Ізраїлю і Тайваню теж потребує злагодження західного світу. Тому треба вже бачити країни-ізгої як комплекс. От, і комплекс країн, які насправді економічно мають потужні проблеми. І їхня така велика міць, яку боїться Салліван, труситься там під ліжком. Да? На жаль, це все в умі поставлені червоні лінії і якісь думки. Насправді, коли прямо зіштовхуються країни з цими ворогами, ті здуваються. Тому набирайтеся сил, шановні партнери, і треба вирішувати вже питання комплексно. А Іран – це слабка економічна країна, яка просто намагається своєю зовнішньою агресією хоч якось втриматися від внутрішніх вже потужних проблем. Побажаємо йому впасти. До зустрічі!